Вода — це те, без чого не обходиться життя. Вона може бути цілющою або так само і руйнівною. А що, якщо я вам скажу, що головним атракціоном фільму «Аватар. Шлях води» є саме звичайна, але жива, природня вода? Нарешті я дійшов до огляду цього фільму. І ми одразу переходимо до розділу «Історія створення». «Шлях води» – це не просто продовження, це щоденник божевільного генія, який сказав: «Я хочу зняти фільм під водою в 3D з акторським перформансом, якого ще ніхто не бачив». І Голлівуд такий: «Це неможливо! Кемерон, потримай-ка мій Титанік». Йому знадобилося 13 років після першого фільму, щоб технології дійшли до того рівня, який був у нього в голові. Це кіно реально випередило свій час. Нові камери, нові методи motion capture під водою, тренування акторів, басейни розміром як торгівельний центр. Кемерон не просто зняв фільм, він створив новий вид спорту – підводний Голлівуд. Спочатку планувалося, що фільм «Аватар. Шлях води» вийде в грудні 2014 року, але 2 серпня 2012 року стало відомо, що вихід переноситься на 2015 рік або пізніше, бо режисер планує зняти одночасно другу і третю частину франшизи. Лише потім стало відомо, що прем'єра відбудеться 16 грудня 2022 року. Тепер перейдемо до сюжету, який, як на мене, став набагато кращим в порівнянні з першою частиною. Минуло кілька років після першого «Аватару». Джейк Саллі та Нейтірі живуть щасливо і понароджували купу дітей, і також взяли двох прийомних. Нетеям – старший, розсудливий золотий хлопчик. Лоак – це бунтар, пацан притягує проблеми як магніт. Тук – найменша і доволі мила дівчинка. Кірі – прийомна дочка, народжена від аватара Грейс Августін. І Спайдер – людська дитина, яка живе серед Наві, бо його залишили на Пандорі. Він як Тарзан, тільки синій навколо, а він один нормального кольору. Люди знову повертаються на Пандору, тепер надовго. РДА привозить величезні кораблі, буквально випалює землю і каже: «Ну що, Наві, ми тепер туточки».
Ну а что ты хочешь, Валюха? Оккупанты, они и есть оккупанты.
Джейк стає лідером опору, проводить рейди, вибиває з людей душу і каски. За це його людський рід хоче порішити. Кворіч повертається.
О так, полковник Кворіч повернувся у вигляді аватара з завантаженими спогадами. Тепер він синій, сильніший, стійкіший, але з тією самою харизмою. Я знищу всіх Наві. Йому дають місію знайти Джейка і, ну, далі ви все знаєте. Спайдер же виявляється його рідним сином, і це створює такий емоційний борщ, що глядачам хочеться лягти в терапію. Діти Джейка гуляли лісом і випадково наштовхнулись на зграю Кворіджа. Ті взяли їх у полон, проте батьки порішили ту банду, визволивши своїх дітей. Джейк розуміє, його постійні атаки на людей ставлять під загрозу все плем'я Оматікая, і він приймає болісне рішення – покинути свій народ, щоб захистити його. Кворіч схоплює Спайдера, а сім'я Джейка відлітає до племені Меткаїна, водних Наві. Це новий світ, бірюзові води, війни з акулами, плавники замість хвостів, морські дракони та культура моря.
Валя, кто там?
<laughs> Кто-кто? Юрий и Ольга Шумахеры, собственной персоной. Милости просим. Здрасте.
Здрасте.
Сім'я проходить адаптацію. Джек і Нейтірі відчувають себе як туристи в Єгипті. Красиво, але нічого не зрозуміло. А от діти швидко вливаються. Кірі відкриває свій зв'язок з океаном і Ейвою. Лоак зустрічає вигнанця Тулкана Паякана, гігантського інтелектуального кита Тулкуна. Ну і назву вони придумають, хрін вимовиш. Нетеям намагається тримати все під контролем, хоча це неможливо, бо в сім'ї Саллі хаос, це порядок. Кворіч зі своєю групою починає методично шукати Джейка. Вони знайомляться з китобоями, людьми, які полюють на тулкунів, щоб добувати рідину, яка зупиняє старіння. Так, в «Аватарі 2» є антивікова косметика за 80 мільйонів доларів за 1 грам.
Дайте Борису Сергеевичу, что такое чмо, как я, за румынский гарнитур родину продаст.
О.
Кворіч дізнається про зв'язок Лоака з вигнаним тулкуном Паяканом і починає полювання. Це призводить до того, що Паякана жорстоко атакують. Ця сцена пробивала навіть тих, хто казав: «Мене кіно не чіпляє». Паякан – це фактично персонаж з душею, а не просто кит. І сім'я Саллі, а також плем'я Меткаїна вступають у бій за те, щоб боротися за своє.
Ну, Вакапетян, Вакапипец тебе.
Фінал – це майже годинний екшен, знятий так, ніби Кемерон сказав: «Я хочу Титанік, але з синіми людьми і підводними драками». Кворіч викрадає дітей Джейка. Джейк і Нейтірі мчать їх рятувати. На човні гіганті розгортається повномасштабна війна. Паякан мститься китобоям у найкрутішій сцені з китом за всю історію кіно.
Під час порятунку брата Лоака Нетеям отримує смертельне поранення. Його смерть – це один з найсильніших моментів фільму. Зал мовчав, багато хто плакав, і я в тому числі. Це був удар по сім'ї і по глядачах. Сам Кемерон сказав, що у фільмі є дуже сильний момент, який підсилюють актори Зої Салдана і Сем Вортінгтон. І це саме ця сцена. І втрата Нетеєма – це дуже сильний удар, тому що це новий персонаж, і це втрачений потенціал, і це був улюблений син Нейтірі. І взагалі дуже неочікувано, що загинув саме він, а не Лоак, який постійно втрапляв у халепу на грані з життям і смертю. Доньки Джейка та Нейтірі перебувають в полоні Кворіджа, і вони вирушають по їх порятунок в останній бій. Проте Нейтірі втратила контроль, вона стала набагато агресивнішою, а Джейк навпаки був ладен закінчити це кровопролиття, аби ніхто більше не загинув, і був згодний піти на будь-які умови. Нейтірі змусила відпустити з полону Кірі, бо знала, що його рідний син Спайдер йому не байдужий. Кворіджа майже вбивають, але його ж син Спайдер рятує його, бо побачив цю батьківську турботу і потім відмовляється йти з ним. Саллі приймають те, що вони частина племені Меткаїна. Їхній новий дім – це океан. Історія закінчується тим, що Джейк каже: «Сім'я – це наша фортеця». І він готується до нової війни. Переходимо до не менш важливого розділу «Персонажі». Всі актори виклалися на всі 120%. Кірі – це найоптимістичніший персонаж Всесвіту. Лоак – один з найважливіших героїв майбутніх частин. Нетеєм – серце сім'ї і образ великої втрати. Кворіч тепер складний, суперечливий антагоніст. Ронал і Танаваї – представники водного племені, дуже яскраві особистості. Павук – син Кворіджа і часто двигун всього сюжету. Джейк – амплуа сильного і доброго батька. Нейтірі – агресивна мати, яка будь-якою ціною буде захищати своє. Варто зауважити, як цікаво розвинулися характери Джейка та Нейтірі. На початку фільму він був доволі суворим батьком, ставився до синів як до солдатів, а Нейтірі була завжди до них доброю і лояльною. Проте смерть Нетеяма кардинально вплинула на обох. Джейк був згоден будь-якою ціною припинити цю битву, а Нейтірі стала агресивнішою. Вона стала палкішою, вона ладна була вбити всіх, хто винен у смерті її улюбленого сина. І мені дуже цікаво, до чого все це призведе у третьому фільмі «Вогонь та попіл». Переходимо до четвертого розділу «Фанатські теорії».
Многовековая история нашего завода ведет свой отсчет аж с 1894 года.
Кворіч може стати повноцінним антигероєм у третьому фільмі, бо Спайдер позитивно на нього впливає і змушує бути непередбачуваним.
Хтось із батьків, Джейк чи Нейтірі, можуть загинути в третьому фільмі, бо четверта і п'ята частина будуть зосереджені на дітях, і їх вже немає в акторському складі офіційно. Кірі – це дитина Ейви, можливо, вона майбутня месія Пандори і зіграє вирішальну роль у п'ятому фільмі. П'ятий розділ має назву «Сприйняття та критика». Дехто каже, фільм довгий, нудний, але це кажуть люди, які не можуть досидіти 5 років TikTok до кінця. Фільм має чудовий ритм, менше інфодампів, більше візуальної історії. Ти не дивишся, ти живеш у Пандорі. Дуже сильні сторони фільму – це візуальні ефекти та технології, занурення та емоційність. Порівнянню глибше, ніж з першим фільмом. Актуальні теми. Фільм ефективно порушує питання колоніалізму, екологічної кризи та конфлікти свої-чужі. Сюжет назвали знову недостатньо оригінальним, передбачуваним. Якщо в першому фільмі я можу з цим погодитись, то на рахунок другого ніяк ні. Цей фільм має набагато глибший сюжет, серйозніші теми тут піднімаються. Батьківства, дітей, покликання. І персонажі тут набагато крутіші, їх більше. Полковник Кворіч у новому амплуа в другому фільмі постає зовсім іншим харизматичним героєм. І значна частина часу йде на розвиток цих нових героїв. Єдине, до чого я особисто міг би придратися до цього фільму, це те, як обумовлена втеча з рідного племені сім'ї Саллі. Тобто вони могли не покидати своє плем'я, прийняти бій там, і фактично нічого б не змінилося. Проте, те, що вони втекли у водне плем'я, у них тепер нові зв'язки там, і тепер вони можуть двома племенями воювати з людьми. Це набагато потужніше, ніж було би одне повітряне плем'я.
Why are you running? Why are you running?
Чомусь в інтернеті пишуть, що Кемерон сказав, що Кворіч буде головним злодієм всіх п'яти фільмів. Проте я так не вважаю. Вже в другій частині були проміння гарних якостей Кворіджа. В третьому він може стати повноцінним антигероєм, а в четвертому фільмі ніщо йому не завадить стати позитивним персонажем, якщо, звісно, до цього часу він доживе. Шостий розділ – це техніка зйомок.
Правда, в номере ничего не пропало?
А, обижаете, конечно, пропало. Видала?
И что это?
Шо-шо, это месть.
Як для зйомок другого та третього фільму, режисер орендував знімальний майданчик фірми MBS Media Campus, раніше відомої як Manhattan Beach Studios, що розташовується в Південній Каліфорнії строком на 5 років.
Характерними рисами цього майданчика є агресивна програма економії водних ресурсів, використання екологічно чистих миючих засобів і фарб, а також ряд інших зелених програм. Кемерон має намір встановити в студії сонячні батареї і зняти обидва фільми за рахунок сонячної енергії. Витрати на установку відповідного обладнання обійдуться режисерові в 5 мільйонів баксів. Бюджет «Аватар. Шлях води» оцінюється в 350-460 мільйонів доларів, що робить його одним з найдорожчих проєктів усіх часів. За оцінками журналу Forbes, бюджет «Аватар 2» з урахуванням маркетингу перевищує 500 мільйонів доларів. 80% водних сцен реальні. Актори тренувалися місяцями. Кейт Уінслет побила особистий рекорд Тома Круза, протримавшись під водою без повітря 7 хвилин 14 секунд. Нові камери дозволили знімати з високою частотою кадрів у форматі 3D. Кемерон фактично придумав новий спосіб створення кіно. Сьомий розділ ми частково зачіпляли у розділі сюжет, але виділю його окремо. Емоційна глибина. Сцена смерті Нетеєма – це удар в серце. Якщо подивитися на неї не з точки зору графіки, а з точки зору акторської гри кожного актора, особливо Зої Салдана, це просто моя повага. І це дуже емоційно, це неочікувано. Я двічі, коли передивлявся її, прям ридав. Я вам кажу, ну це як, ну порівняти як Термінатор, коли помер у другій частині. Це як коли дивишся «Володар перснів» і в третьому фільмі, коли друзі розстаються і ніколи не побачать один одного. Це фільм про втрату, про батьківство, про складність вибору. Можна дуже довго гадати, що було б, якби загинув Лоак, а вижив Нетеєм. Я не знаю, може про це можна окремий сюжет написати, і це кардинально багато чого б змінило. І сцени з Кворіджем, його сином, різні характери Джейка і Нейтірі, як у них погляди змінилися в кінці фільму. Я дуже люблю, коли фільми є над чим подумати, і «Аватар. Шлях води» – це саме такий фільм. І дуже круто пропрацьовані персонажі. За стосунками дітей і батьків з іншими дуже цікаво спостерігати. І вони в кінці фільму вже не такі самі, як були на початку.
Ну, двух бутылок коньяка не хватает.
Если б мы знали, что так будет, мы бы третью почали и четвертую.
Мій фінальний вердикт такий: «Аватар. Шлях води» – це не просто кіно, це занурення в новий світ. Моя оцінка – залізобетонні 9,5 балів з 10. Єдина претензія – ну, Джейк, серйозно, чого тікати в плем'я, якщо все одно будеш воювати? Але окей, це Джеймс Кемерон, він знає, що робить, ми побачимо розвиток всіх цих подій у третьому фільмі і далі. Дякую особисто кожному, що додивились цей ролик до кінця. Третій фільм вже виходить на цьому тижні. Перший огляд з моїми емоціями, враженнями обов'язково вийде до Різдва, а вже другий детальний огляд в наступному році. Тому з вас чекаю лайк, підписку. Слава Ісусу Христу, слава Україні і героям слава! Всього вам найкращого!